У восьмому турі УПЛ Кривбас приймав одного з сенсаційних лідерів сезону Олександрію. В цьому чемпіонаті підопічні Руслана Ротаня видають безпрограшну серію. Втім, аби міцно закріпитися на першому місці, зважали на досвід своїх опонентів, що дозволив їм торік вибороти бронзові нагороди.
В чому сила Кривбаса? Це гра один в один, не дати супернику зіграти, гра на контратаках, вільний простір, вривання. А як прагне до перемоги? Ви в прошлому році стали треті в Україні на цих якостях.
Від самого початку Кривбас видав цікаву і видовищну гру. Один тільки Соса протягом якоїсь хвилини в дебюті міг забивати двічі. Спочатку Даніель не реалізував вихід майже віч-навіч, а зрештою, після його потужного удару під поперечину Єрмаков перевів шкіряного на кутовий. Суперники огризнулися двічі. Зі стандарту м'яч пролетів над воротами, а згодом вже виручив Кліщук. Далі була гра без моментів, але з відчутною перевагою підопічних Юрія Вернидуба.
Непогана гра, на мій погляд, повна перевага з нашого боку, але єдине, що ми не зробили, не забили м'яч. Хоча сьогодні, на жаль, з порівнянням гри з Ворсклою у нас було досталь моментів, але м'яч так і не зайшов у ворота.
Наприкінці тайму знову міг і повинен був забивати Соса. Захисник вибив м'яча вже з порожніх воріт. В другому епізоді знову на висоті був Єрмаков. Олександрійцям таки пощастило реалізувати свій перший реальний момент. Після подачі зліва Філіпов виграв другий поверх та впритул розстріляв воротарську рамку Андрія Кліщука. З перших хвилин другого тайму криворіжці пішли в атаку, втім захист суперника був непробивним. На 64-й хвилині м'яч відскочив до Соси, але той у штрафному майданчику вгатив у воротаря. Згодом непогано приклався з середньої дистанції Луньов. Знову Єрмаков рятував команду гостей. Кривбас майже не випускав опонентів з їхньої половини поля, але, на жаль, зрівняти рахунок так і не зміг.
It was first half
Перша половина зустрічі була для нас непоганою. У другій половині гри ми вийшли з іншим фізичним налаштуванням, але деякі моменти як слід не вдалося реалізувати.
some moment was not decide good and we do one goal in the first in half in the end of the first half.
Як результат, пропущений гол у першому таймі.
So now we need to work more and correct the mistake.
Нам потрібно більше працювати і виправляти помилки.
За тотальної переваги підопічні Юрія Вернидуба поступились Олександрії 0-1.
Нашого нападника тільки було, якщо я не помиляюсь, 4 100% моменти, але ми не змогли їх реалізувати. Я думаю, що ми не заслуговували на цю поразку, не заслуговували на те, щоб ми сьогодні не взяли ні одного бала. Більше заслуговували як мінімум на один бал, а то і на перемогу. Але так буває в футболі. Не завжди виграє той, хто сильніший.
Іван Проводов, Олексій Васильченко. Цей день.